Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». Притча про доброго самарянина – це відповідь Ісуса законникові, котрий запитав його: «А хто є моїм ближнім?» А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й втекли, покинувши ледве живого його. Один чоловік. Біблія не уточнює, хто він такий. Євангеліє нічого не повідомляє про його расу, соціальний статус, мову чи національність. Просто один чоловік і більше нічого. Нам не потрібно знати нічого більше про людину, яка має якусь потребу. Ісус приховав відмітні риси особистості цього чоловіка і зробив це з причини, яку нам необхідно зрозуміти. Між Єрусалимом та Єрихоном пролягав відрізок небезпечної, оточеної горами пустельної дороги. Дорога ця була улюбленим місцем грабіжників та бандитів, які під покровом темряви могли легко нападати на подорожніх. Історія якраз розповідає про одну із жертв розбійників. Євангеліє повідомляє, що грабіжники роздягли цього чоловіка. Він був голий, тому ніхто не міг розпізнати його по одязі, чи був то одяг дорогий чи дешевий, з якої країни прийшов цей чоловік. Зникли також перстені і коштовності, так що ніхто не міг сказати, чи були прикраси на цьому чоловікові справжніми, щоби оцінити його фінансові можливості. Аби довершити портрет незнайомця, додамо, він був непритомний, що не давало можливості хоча б за мовою встановити його національність. Ісус намагається навчити нас правильно ставитися до страждаючих. Ми спершу повинні допомогти потерпілому, а не з'ясовувати, хто він і звідки. Неважливо, чи ця людина багата чи бідна, чорношкіра чи біла, освічена чи неграмотна, добра чи зла, палестинець чи іранець. Ми не можемо стати на бік бідних проти багатих або добрих проти злих. Один чоловік, і він є нашим ближнім. Допомога повинна бути практичною і не обмежуватися співчуттям. Звичайно, і священник, і левит переживали почуття жалості до пораненого подорожнього, але вони нічого не зробили. Співчуття і жалість, якщо вони істинні, повинні виявитися в дії.
Бідні страждають від голоду та холоду, але страждальці є і серед багатих. Вони можуть страждати від туги, самотності, внутрішніх проблем. Заповіт Ісуса спонукує нас допомагати всім, хто страждає. Незалежно, чи будуть це зовнішні чи внутрішні страждання. Не дивіться на обличчя, шкіру, національність страждальців. Просто шукайте їх, усі вони ваші ближні. Сьогодні спробуйте знайти кого-небудь, хто страждає, і виявіть до нього любов Господа. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти дав кожному із нас відчуття співчуття. Благослови нас на новий день, благослови нас, коли ми будемо зустрічатися з людьми. І якщо, Господи, хто-небудь сьогодні має потребу у нашому співчутті, допоможи нам її проявити на ділі. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щоранку з усіма вашими потребами та проханнями ми в молитві звертаємося до Бога. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас і надалі, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите зараз на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом. Щасливого вам дня!